У яких містах України ворог готує страшні теракти? Ну, дивись, таке може бути, але я сьогодні, в принципі, дивилася це питання, касать газу. І там падає, що в будь-якому випадку Україна з положення яким-то образом вийде, там карта шута падає, карта шута це не завжди, як как бы, дурак, шут і так далі. Це щось -то новеньке. Тобто, що -то там придумаємо? Вигади з положення. Ну тут да, тут реально конфлікти, П'ятерка жезла, пітерка кубка впадає. Тобто да, То -то замість того, щоб зараз э, почати більше підтримувати Україну, навпаки почнуть э, нам сувати палиці в колеса. Рядком, мені как было, так і останется. нічого нового. А, також йшла розмова про те, що зараз морози в Україні, що якщо продовжаться ці морози, то тоді теж ймовірно стабілізаційне вимкнення а, світла, електрики загалом по Україні чи дійсно до цього дійде? Ну, може бути. десятка м'ячей падають зразу, спов'яшений падає, десятка пентаклів. Тобто, Може бути, заключення да. Також в коментарі під нашим в інтерв'ю. Попереднім був коментар з проханням запитати у тебе про те, чи правда, що над великими містами України розпилюють хімію з гелікоптерів, під цим коментарем, чого я його обрала, це було запитання, і під ним ще десяток. Від людей, які теж бачили, чули про це. Чи дійсно таке відбувається? Mm, я сумніваюся, чотирка міще здесь випадає вот зразу. Ні. Це фігня какая-то. Все це mm. чутки, просто іпсошна абсолютна інформація. Так, да, так, да, так, да, такі є. Я думаю, не знаю, як вони в ракети вкручувати в дрони, от це вот другое, вероятні всього. А касати того, що на вертольотах літають, прям ну, такое. Не знаю, откуди придумано, для чого. Також ми раніше говорили про те, що за кордоном в деяких країнах починає з'являтися лазерна зброя. Чи на сьогоднішній день така зброя є в Україні? Лазерного зброя нет. Повішений падає, вот нет. Такого нічого у нас сейчас не. Чи йдуть перемовини про те, щоб все ж таки передати Україні таку зброю? Або, можливо, виробництво в Україні планується такої зброї, чи вже є? Ну, смотри, можливо, все-таки сположені выходить, що своє, тому що падає, типу, четверка пентаклі з Луною. Це вот. за наше производство сразу. карта собственности. А, Чи за останній час, перед тим як перейти до інших запитань, хочеться дізнатися у тебе, чи були якісь певні перечуття, застереження щодо небезпеки, яка може бути найближчим часом? Ну, я знаю, що вони вроді сьогодні там колись прорив у них в Херсонській області росіян. Вот. Не знаю, там в остях напишуть або ні, але як є. Я просто по картам смотрела. У меня там еще военная, потом как бы я спросила специально у тех пацанов, которые там находятся, типа, ну, там действительно какой-то прорыв был. Ну, я думаю, что это все отобьют. Вот просто сейчас так новости начали сходиться воедино. Получается, нам тогда падало еще перед Новым годом, что будут какие-то наступления на Херсонскую область. Потом нам падало, що Трамп буде у Путіна тебе вимагати, щоб Путін зробив типу уже с доброї волі. І Херсонську область, звітте, да? а, падає, що там якісь прориви, есть уже куда-то движуха пошла в Херсонській області. Тобто, по суті, те, то, що ми предсказували, воно все идет, идет вот по пошагово, І тепер у мене просто питання сходять сразу. Я переживаю за тузи, которые падали на апрель. Тобто, якщо типа, если все ну, не по плану, якщо все ну, пошагово идет, так, оно по йде, так як воно там падало по предсказанням, Типа, чего весной ждать? Меня раздражает. Я пока не знаю, что весны пока как бы очень не наступило. Мы не можем это нормально посмотреть. Но это потом уже весной будем смотреть. И сегодня у меня еще какой-то сон снился. Типа, я стою на прокордоне. И, короче, мне говорят, что хорошие новости какие-то подъехали. Я не поняла вообще, какой это прокордоне, а к чему это, что это. Вот, смотрела сегодня, вроде как... Ну, опять-таки падает карта солнца. Типа, это либо Крым, либо... Я уже даже думала, может, какую-то помощь дадут, типа, знаешь, с какой-то страны, типа, Эмиратов, потому что, ну, типа, солнце, это может какая-то жаркая страна просто быть. Какие-то там шейхи или что-то еще. А потом думаю, блин, а почему это не может быть, что девятка Пентаклей, солнце, почему это не может относиться к тому же Херсонск, к той же Херсонской области, например, да, девятка Пентаклей здесь не как помощь какая-то, как подарок. Типа, ну, жест доброй воли, я не могу по-другому назвать, да, они так это называют, просто поэтому я так говорю. Типа, жест доброй воли. Свалить оттуда, свинтить. Ну, как-то так. І опять сьогодні да, показывают одне і те же, ну посмотрим, не знаю. Все вокруг юга крутится, крутиться, Такое. Так, будемо періодично проглядати це питання і, можливо, з часом стане більш зрозуміліше, до чого це, але в будь-якому разі, те, що тебе сповіщають про хороші новини, це вже дуже, дуже хороший знак. Ну, це так странно було, я а... стою на прикордоні, мені такі, хорошие хороші типа новости, я просипаюся, я не зрозуміла нічого вообще. Твої альо, знаєш, там ну, взагалі. Все, тоді просимо продовження. Сон, продовжся сьогодні, будь ласка, нам потрібно. Та, да, я така, а, ну, понятно, говорю, ясно, спасибо, говорю. Ясно, понятно. Ти, а, минулого разу ми записували інтерв'ю, і ти казала про те, що м, планується обстріли 14 лютого, mm. чи щось змінилося, чи все ж таки а, планує ворог нанести обстріл? Ні, там по картам, ну не типу вже как бы просто п'ять, где там падає все одно праздник, типу, що там я завжди даю три дня до і три дня после, да? Там падає, що праздник не должна обстрілювати. Вот, Они планують, поэтому я думаю, що так оно і будет все. Тобі, починаючи від сьогодні до 14-го, включно і потім а теж три дні це такі досить небезпечні даты для України. Учитывая, що завтра полнолуние будет, и учитывая, что там сейчас ну, циклично не очень хорошие дні, на полнолуние таке немножко кончена. Вот, ну да, их у них обострение пойдет, типа з завтрашнего дня. Полнолуние. У всех обострение пойдет, не только у них, кстати, у кого проблемы с нервной системой, у кого там психические розлады есть и у кого нестабильное. Это походу у всех сейчас, поэтому обострение будет у всех. Запасайтесь эти... за с Да. И в эти периоды, то есть обостряется все, и как раз могут какие-то ситуации происходить. Кстати, касательно полтовчан, Полтавчане, вы помните, нам мы тогда предсказывали с вами. Я уже не помню, на каком канале я уже запуталась, предсказывали, что будет что-то с торговым центром, который, типа, я говорю, карта либо карта какая-то, либо говорю, шар земной, либо я не понимаю, что это вообще. И там какой-то то ли торговый центр мир сегодня минировали, то ли что-то типа того, прям минировали. Но. Э, то есть, оно как бы все сошлось, все совпало. Но, если, допустим, когда летит орешник, я знаю, что оно пустое, там валет пиковый, то, допустим, сегодня, когда я просмотрела про этот мир, там карты не очень выпали. Поэтому я считаю, что Минирование сегодня было не пустое. То есть действительно что-то там они могли найти в плане мин. Бровары тоже пустые были, там падал валет пиковый. На Полтаву сегодня не выпало типа валет пиковый. То есть я так понимаю, что там реально что-то было, значит. Так что аккуратнее в этом торговом центре, там не гуляйте, не шастайте. Или экватор он назывался, или как-то так. Короче, что такое? Если просто кидали, я так по глазом посмотрела, я уже не помню. Вот. Загалом по Полтаві, тому що дуже багато зараз повідомлень про те, чи не взялися саме. Місце. Смотріла. За смотріла, не Полтав... Я і Київ смотрела, і Полтаву, і Одесу. Це просто мы как раз поздно вийшли. Все, пока остается, як я і говорила, по обстрілам по Києву, по Харкову, в частности, по Дніпру, Полтаву, Львовську область, не смотрела тоже. Там вони будуть бити опять по енергосистемі. І там якась то фігня з Газом падає по Львовській області. я поки не поняла, тож, що це. Вот. Меня сейчас больше смущають все равно вот эти вот моменти з проривами в Ферсонской области. області, то наступлення. Я поки про обстріли навіть не думаю, Я думаю про це вот. щодо терактів, коли ти тоді сказала про те, що будуть ймовірні ці теракти, да, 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 дуже, да. Дуже, дуже просили подивитися, чи кривий ріг теж це зачепить, чи можуть відбутися теракти у кривому розі. Ми смотрели, вроде по многим городам, ми по Дніпру ми смотрели по Кривому рогу. Так, там так. про э, не, не бачила я, щоб ти говорила про нього, тому... Так це ж про всі города сказано. Ні, подожди, нифига подобного. Говорилось про Кривий рог, про Дніпро і так далі. Конечно, это все було в совокупности. Я, я ще помню, що спрашивала у кого-то, не помню у кого з інтерв'ю, говорю, це ж там, типа все в той сторону, Кривий рог, наскільки він далеко від Дніпра, Чому воно, есть, ну, ну туди все було. Так, так, це область, так. Ну, так это же говорилось тоже. Помню, даже предсказывалось куда. Я просто не хочу ну, повторять одно и то же, потому что потом мне люди ну, говорят. Ну, они меня просят повторять, просто я, я могу сказать, я могу забыть об этом, поняла уже. Потом предсказание сбывается, они сами кидают. Я просто не хочу вот, это вот сейчас вот этой каши всей. То есть касательно терактов, смотри, я уже говорила тоже. До этих терактов говорю, будет теракт. Я говорю, какая-то херня, фонит, все. Они начали минировать все вокруг, понимаешь, сейчас касательно того, что это будет дальше. То есть пока я не вижу того, что все это успокоилось. Вот меня сегодня смущало полтава, говорю, потому что когда я разложила, когда мне показали, да, что вот там минировали, вот смотрите, если по броварам я была уверена, что эпицентр, который, который нам фанил, это пустое, то вот полтава, это торговый центр, который сегодня минировали, запомните, будет еще раз в этом же торговом центре. Но там не выпал валет пиковый, а когда валет пиковый не падает, я понимаю, что, ну, значит, как вы ну, понимаете, да? Вот, и что еще хотела сказать. Мы-то спрашивали про Полтаву, про обстрелы, и мы спрашивали про Бровары, то есть тоже шла информация про обстрелы. А это заминирование, то есть получается карты, иногда минирование, теракты воспринимают как обстрелы. То есть для карт обстрелы это тоже теракты, понял? Поэтому она иногда может попутаться. Вот, это я что хотела сказать. Ну, в будь-якому разі, ми розуміємо, якщо ти називаєш це місто, значить є загроза ймовірного удару. Чи локація, локацію то... просто, да, поки просто, я вже, я вже опять-таки інформація підтвердилась, касається замінування було. Тобто, це не обстріл, типу, конкретно да. торгового центру, а міні... Мини... Ну, окей, хорошо. Да, ну, опасність там є, і вольта пікового не випала. Коли вольта пікового не падає, ти розумієш, що це не пустое було. Значить, сьогодні, дійсно, там щось знайшли, якусь взрывчатку, або щось ще. Ілі, Если не нашли, там оно есть. Просто вы должны, как бы, поискать, значит, его. Потому что оно, ну, я же не знаю, там они в ДСНС приезжают или кто приезжает, там же разбирают все это.